Ми боремося за країну, яка шанує ветеранів.
З'явився Микола Маляренко з нами на прямому зв'язку. Микола, вітаю.
Бажаю здоров'я.
Навзаєм. Є збір у вас, який ми спробуємо допомогти вам трошки зібрати. Ось уже з'явився на екрані ку ар-код на трактор. Розкажіть, не всі знають, на що трактор на фронті, а я поки сканую номер.
Трактор для фронту – це, ви знаєте, це, най, мені здається, одна з найважливіших речей, яка допомагає нам в боротьбі з противником, тому що це інженерна частина, інженерна складова нашої роботи. Без трактора ми не швидше підготуємо наші вогневі позиції, швидше облаштовуємо їх для того, щоб зайняти їх і відбивати ворог, ворога, який йде навалою на наші землі. Це швидкість, тому що зараз йде зима, тому що все швидко падає листя, маскування природне зменшується, тому нам потрібна така допомога.
Ну, мабуть, не треба пояснювати, за скільки трактор може викопати укриття е, якесь, а скільки доведеться людям з лопатою працювати. Треба мільйон гривень, тому долучайтесь, будь ласка, незвичний збір у мене в ефірі ще на трактор не збирали. Е, в моєму ефірі. Е, зазвичай дрони, реби, машини, ну, але це те, що дуже-дуже треба. Микола, давайте поговоримо про вашу роботу. Е, про, е, ви працюєте з американською технікою М сто дев'ять Л «Паладін». Як вони вам? Чи до цього ви на чомусь іншому працювали, можете порівнювати?
Ну, дивіться, я на паладінах працюю з самого початку, у мене порівнювання, порівнювати немає, на жаль, з чим, але я думаю, це немає з чого порівнювати, порівнювати, тому що ця система дуже надійна, дуже влучна, з другого, з третього пострілу ми вражаємо ціль. Вона знешкоджує ворога дуже швидко, дістає їх з кожному куточку фронту, як в бліндажах, як в забудовах сільських, міських, в норах, в будь-якому точці. Так і техніку ми поражаємо, живу силу. <clears throat> Швидко, швидко, злагоджена робота екіпажа і ефективний результат.
Ну, тут цікаво, тому що, знаєте, часто бійці говорять, що західна техніка, вона не зовсім пристосована до наших умов. Ґрунти на Донеччині, на Луганщині дуже важкі, вони налипають, може бути важко рухатися, сонце в нас літом добряче теж буває. Чи є такі питання із, з вашими САУ, САУ «Паладін»?
Наші військовослужбовці пристосовуються до неї і заставляють пристосовуватися нашу саушку. <laughs> Якщо багнюка, ми її витягуємо, якщо сухо, сильно <clears throat> ми її, чи жарко, спекотно, вибачаюсь, то ми її остужуємо. Якщо холодно, то ми її підігріваємо.
А всередині як у ній? Ось зараз підуть морози. Холодно, чи оскільки це західна техніка, це як із сільгосптехнікою, там і кондиціонер може бути, ще щось, як у САУ?
Там так, кондиціонер природній, <clears throat> відкриваємо люки і все добре провітрюється. А коли йде запал бою, коли йде працювання, відбиття ворожої навали, то повірте, там така спека, особливо взимку, що хочеться навіть з неї вийти. Влітку так, да, трошки проблемно, але я ж казав, люки відкрив і сквознячком тебе хорошо все видуває.
Наскільки е, вона м, зручна в обслуговуванні, маю на увазі по часу? Скільки треба часу на розгортання, на підготовку до вистріла, на перезаряджання, чи вона сама перезаряджається, чи це має хтось робити? Е, після цього треба швидко зібратися і поїхати.
Ну, дивіться, так, Паладін – це самохідна артилерійська установка, але при, при сучасних темпах війни і способах війни ми, на жаль, ховаємось, тому що дуже велика навала дронів, дуже велика навала птичок, вони дуже швидко з'являються в секторах, де працюють наші гарматки, і тому ми закопуємося, ми ховаємося, маскуємося, тому нам потрібен цей збір на трактори. Виїзди на вогневі позиції вже, мені кажеться, виходять в минуле, тому що птички <clears throat> достають як і на десяти кілометрах, так і на двадцяти, так і на п'ятдесяти кілометрах. Навіть в тилу вже небезпечно, і ти від них не заховаєшся.
Тобто, як це виглядає на ділі? Ви виїхали, вкопалися, відстрілялися і бігом поїхали назад, чи в укриття? Війна міняється, знаєте, буквально на очах все.
Ні, ні, дивіться, так, у нас все міняється, тому ми приїхали гуртом, викопали копанір, заїхали, заховалися, замаскувалися і знищуємо ворога.
А як зараз не вертаєтесь зразу?
Ми ніде не... Ні, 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 ми стоїмо до, скажімо так, до останнього пострілу, до останнього ворожого об'єкта, поки або нас не змінять, або поки нас не попросять перевестися на другу лінію фронту воювати, або поки, на жаль, нас не побачать і нам не приходиться звідти з'їжджати.
А, до речі, як відбувається взаємодія з нашими пташками, з нашою авіарозвідкою, з нашими безпілотниками, з бомберами? Чи не забирають вони у вас частину роботи?
Ні, ні, повірте, у нас взаємодія йде на сто відсотків, особливо з аеророзвідкою, тому що ми працюємо синхронно, з, скажімо так, навіть в симбіозі, тому що це наші очі, і те, що бачать ми, те, що бачать вони, ми знешкоджуємо. Бомбери нам допомагають дістати їх в тих невеличких щілинах, яких ми просто не можемо попасти одразу.
Тобто ви передаєте, що ось є така ціль, і там є вам робота попрацювати?
Ну, я вам скажу, нам передають, що ось є ціль, і туди спрямовуються всі засоби, які тільки ми маємо. Ті самі бомбери, еф пі ві, артилерія, міномети і так далі.
А ви, до речі, говорили про точність, що доволі точна САУ. Наскільки це точно? Зі, з якої відстані, наскільки точно може потрапити?
Ну, наша система може стріляти доволі далеко, все в залежності від снарядів та від порохів, які ми туди заряджаємо. Ефективна стрільба на одних снарядах приблизно сім-вісім кілометрів, на других снарядах більш потужних чотирнадцять-шістнадцять кілометрів. Ну і на самих потужних зарядах ми можемо поражати ціль дев'ятнадцять, і плюс, якщо додати активно-реактивні снаряди, то двадцять чотири — двадцять сім кілометрів.
Ну, в принципі, від, відстані співставні з тими, на які працюють е, е, уже і безпілотники, F P V-підрозділи, підрозділи на оптоволокні. Е, чи додаєте ви таку компоненту у свій підрозділ артилерійський?
Так, звичайно. Є у нас артилерійські підрозділи, є підпідрозділи, які облаштовані, які навчені і скомплектовані на F P V засобами, засобами розвідки. Так що ми теж, ми також намагаємося розвиватися.
Підвисає, на жаль, зв'язок, але е, головне ми почули. Е, дивіться, сорок одну тисячу гривень задонатили українці, але там треба цілий мільйон для того, щоб хлопцям, які служать у цьому підрозділі, було легше, швидше і безпечніше працювати з артилерійських установок. сорок три тисячі гривень, ось мені уточнюють, але збір не закритий, тому долучайтеся, якщо ви нас дивитеся в повторі. Е, треба мільйон на трактор. Така дуже необхідна потреба зараз на передовій для будівництва капонірів. Щоб вкопуватися швидко, земля зараз буде мерзнути, треба допомогти.